Ну вот смотри, куда мне надо снимать, смотри, вот. О, давай через, смотри, посмотри, встань сюда, вот серьезно, Кать, посмотри.
Да-да.
Вот встань сюда, посмотри. Вот посмотри, вот, видишь, как бы мы сделаем их портрет и мой, ответ мой не важен. Вот смотри, там и дерево есть, посмотри, видишь, я между ними. Вот, я отвечаю, меня спрашивают, и как бы так вскроем, так сказать, новая искренность и все остальное. Вскроем всю подноготную шорт-листа.
Шановна Зоя Іванівна, ваше звернення щодо забезпечення транспортним сполученням мешканців села Панасівка розглянуто у Головному управлінні промисловості та інфраструктури облдержадміністрації спільно з товариством «Полтавтранс».
Мене запросив Володя Тихий, ми сіли біля того, біля кінопанорами. Він мені каже: Дмитро, ось ми вирішили знімати такий альманах. І Аксінія каже, що Аксінія Куріна, яка теж була продюсером фільму, о, оце клас. А який глибинний, чуєте? Це крук, мабуть. Клас. Ні, це ворона. Клас. Ну, це було класно. І такий глибинний, гортанний. Він з Тибету прилетів, мабуть.
Даже і розговору немає.
Бачиш, яка дорога. Тисячі машин проїжджають за сутки тут, легкових. Автобус не проїде. Ти що ти мелиш?
Ілько, давай завтра купи автобус і заставимо тебе їздити. Ти будеш їздити?
Звісно ж буду, а чому ж таке я не їздив? Та таке.
Викину 300 рублів на бензин, а ти один проїдеш безплатно.
Та ні, за це
За дорогу тут і розговору нема. Дорогу забудь. Це треба неправильне.
Бо цей альманах – це не просто про соціально активне там щось. Цей альманах був задуманий як промо закону про доступ до публічної інформації. Одне, що вони мене запитали, де я якби зманіпулював для кіна, це вони запитали мене: Дмитро, а як тебе зустріти? На машині чи на конях? Я, ну, на конях, звісно. І серіали дивлюсь. Да, я дивлюсь, ні, я дивлюсь серіали, коли я вже, ну, дуже почасти для того, просто, щоб, ну, щоб мозок так прокручився на якихось холостих таких, бо іноді вже просто сидиш такий. Ну, я дивлюсь, коли їм. Я уявляю, в нас в гостях Дмитро Тяжлов, режисер-оператор. Я дивлюсь кіно, коли я їм. Оце точно виберуть.
Я назавжди запам'ятав, як сказав Яцек Блавут, гарний репортаж завжди сильніше якихось концепцій. І ти бачиш, о, оце кіно. І це просто, і це не те, що там окремими кадрами, звісно, якась там певна, що, ну, але ти бачиш цю автентичність моменту. Це бачиш, що ти бачиш, що людина, ну, це, ти бачиш, що відбувається перед тобою якась таємниця. Хоча так само я розумію, що можна працювати з документальним матеріалом, конструюючи його.
Так, люди добрі, збираю підписи за автобус. Хто за, хто проти.
Катя, піднімай руку.
Руку піднімайте, чого?
Віктор Іванович.
А рота закривайте. <laughs> Бо зубів немає. Та дуже погано.
Є.
О!
У дворі і всіх починають по черзі звати там Дмитро, там, Діма, домой. Мені, і там, а то вже там, наприклад, там, ну, коли старше, то там вечір, там, і, ну, я, звісно, там не йду, і мені з балкона дедушка там: "Дима, домой! Дима, фильм! Просто... Дима, уже начинается, уже объявили. И это же вообще через двор, ну, то есть орем там вообще через весь двор. Я говорю: "Так а какой там фильм?" И он мне всегда называл фильмы трофейные «Мстители из Эльдорадо». Я такой: "Что за «Мстители из Эльдорадо»? Я не видел". Если я прибегаю, а там какой-то <laughs> вообще не «Мстители из Эльдорадо». В общем, но он меня загнал таким образом домой.